День батька – це особливе свято, яке нагадує нам про важливість тата в нашому житті. Його щира любов, невтомна підтримка та мудрі поради роблять нас сильнішими, дають віру у власні сили та ведуть до нових звершень. Хоч це свято з'явилось у нас нещодавно, воно вже стало чудовою можливістю висловити татові свою безмежну вдячність та любов.
Як люблю я свого тата. Хочу вам я розказати. По порядку розкажу, вже за що його люблю.
Ну, по-перше, він красунчик, наче принц у казках. А ще такий пустунчик, що стрибає в калюжках.
Також лагідний, мов котик, можу я на ньому спати, трохи бегемотик, можу я на ньому пострибати. Також
Він смішити вміє і казки розповідати. Завжди мене розуміє, може поглядом сказати.
У нас у цьому королівстві краще татусів немає, бо мій тато неймовірний, це я точно знаю.
Я для свого тата зірочку спіймаю. Ви уже подумали, що я не дістану і дуже маленька, і не додягнусь, а я із Сашком на спинки підіймусь і зірку, звичайно, не з неба зніму, а в нашій квартирі з люстри стягну. Сама я зробила її золоту і там написала, що татка люблю.
Я так люблю тебе, татусю, я до тебе душею горнуся, яке це щастя мати в житті такого тата, яке це щастя мати у житті такого тата.